У перший день та ніч стаціонарного вінницького євромайдану, що на площі Театральній, обійшлося без пригод. Провокацій не було, люди мирно висловлювали свою громадянську позицію. Такий підсумок сьогодні підбили під час другого засідання громадської ради при міському голові, яка була створена спеціально для того, щоб вирішувати організаційні питання саме міського майдану. Учасник засідання, співак Микола Янченко, запропонував розробляти приблизний сценарій, за яким будуть говорити виступаючі. На що міський голова Володимир Гройсман сказав наступне.
Підключайтесь в цей процес. Кого там, щоб нас ніхто ні в чому не звинувачив, що ми когось даємо слово, не даємо слово. Будь ласка, люди хай собі, хто хоче, висловлюється. Але ви вирішуєте самі, хто і що. Добре?
В основному все, що робиться на Майдані, воно робиться за громадською ініціативою. Тобто міська рада тільки підтримує, але при тому я особисто, наприклад, знаходжуся у відпустці з вчорашнього дня, і ми, в принципі, на рівні громадськості все намагаємося координувати. Тому і певні речі відбуваються, ну, спонтанно. І та ж сама встановлена сцена, це було, в принципі, встановлена за допомогою підприємців з того, що, з того, що на той, на той час якраз була можливість це зробити. А на сьогодні ми, зрозуміло, зараз відпрацювали символіку. Найближчим часом до кінця дня вся сцена буде прикрашена відповідною символікою. Причому Вінниця спеціально розробляла символіку до Вінницького Євромайдану в українських кольорах. Я думаю, що сьогодні ми побачимо вже те, що має бути в гарному стилі і достойно для Вінниці.
Оскільки в нас постійно там знаходяться якраз воїни афганці колишні, значить, і які відповідають за дотримання правопорядку, то була внесена пропозиція про те, щоб вони фактично і виконували функції комендантів. Оскільки вони знаходяться круглодобово, у них там знаходиться палатка, де можна зайти похарчуватися, обігрітися. І я кажу, це люди ті, які професійно можуть забезпечити, щоб не допустити ніяких провокацій.